Тепер починаємо розвертати ногу в протилежну сторону. Якщо носок був спрямований вперед, тепер носок спрямовується назад. І ми розвернули, продовжуємо обкатувати м'яч в долонях і повертаємо ногу назад. Тепер масу тіла переносимо на цю ногу, і протилежна нога розвертається в сторону. І таким чином ми по черзі починаємо розвертати ногу, трошки масу тіла штовхаємо вперед. Ноги згинаємо, ноги зігнуті і розслаблено розвертаємо ногу то в одну сторону, то в другу. Таз на себе, розкриваємо таз.